Толочко і нападники Войтіховський та Волков. Як бачите, Поліся Ян Морговський, якщо не помиляється, він грав ось Азізов, вісімнадцяти номер. Теж. Ну друзі, а ми вже будемо переходити до старту складів команд і Розпочнемо за традицією з наших гостей. Команда Агро в моменті в даному поєдинку, так дещо обережно діють гравці Буковини. Можливо, через те, що відповідальність висока, адже це перший домашній матч. Зараз непогана атака, гробізнес, удар по воротах. І на місці зараз був воротар, але нас уважно замикає і точно замикає цей е момент е е якогось опору від е захисників після удару Войтіховського, Бачимо. От зараз цей удар на місці. Кані відбиває, але перед собою гра сьогоднішня цієї команди. От видно, що готувалися, і на контратаках сьогодні вирішили діяти переважно підопічного Олександра Чужевського. і Удар воротах Канюсев перед собою Буковини. От зараз на повторі, бачимо один забитий м'яч є. І його може. Вистачити для того, щоб три очки здобути цей удар після пострілу від Віталія Кольцова. Ну, ось і Кольцов показав Шенкиренка, то й далі на Бойчука. Бойчук, що зробить Богдан? Віддав назад Ну, і майданчик удар головою. І розпочинає таким чином атаку своєї команди. Зараз непогано Хамилюк проходив далі. Лівим флангом передача, І що тут? Зараз Гончарук була небезпека біля воріт Романа Підківки. От на повторі зараз бачимо. Якщо б не захисник, то міг би пробувати по воротах високій виконавці. Дудник, у штрафному майданчику, суперника. Є удар по воротах! І зараз а, ось цей, цю скидку від партнера по команді. Але знову ж таки, пот... момент на повторі Гончарука на дальній стійці він на Тож, тепер Роман Підківка є. Таким першим номером у воротах. А Авотації зараз був у нас агробізнес. Удар по воротах відбувся. Ну От Андрій Бусько. Десь е -е, прогавив я цей момент з заміни. Зараз почули ми цей крик. Удар по воротах відбувся. Вально якось дещиці не вистачило для того, щоб влучити у дальній курну проти Андрія Буська. Зіграли. Ось зараз побачимо цей момент, який ми міг призвести до яч. У воротах е суперника. Ну, от не зафіксував арбітр там порушення правил в тому моменті, коли. Ну і Бусько теж не здоганяє м'яч, але продовжується атака. Удар по воротах відбувся. Ой, вона стане другою поспіль. Для підопічних Олександра Чижевського після затяги над металістом. От зараз непогано момент може бути. 21-й номер з м'ячем Максим Гірний. І цікавий зараз яскравий момент. Біля воріт Сурабляє 20-потримати час. Він грає на користь агробізнесу. От Бачимо на повторі цей момент камери. Гірний потія захисників одного розхитав, Іде передача морговською. В центр можна пробивати. Удар по воротах. 24 номер зараз непогано пробував Андрій Бусько.